Привіт! З вами Марія. І сьогодні я розповім, як у нашому закладі пройшов тиждень української письменності та мови. Це був надзвичайно насичений, творчий і натхненний тиждень, який об'єднав дітей, педагогів і батьків любов'ю до рідного слова. Колектив закладу долучився до національного радіодиктанту єдності, адже мова – це те, що єднає нас усіх.
Треба гладити котів, збирати гриби, везти цуценят із фронту на Інтерсіті, робити ремонт і приносити щастя тим, кого любимо.
Ми провели мовознавчі квізи для працівників та батьків, щоб у дружній атмосфері перевірити, хто краще знає українську.
Тепле, щире, домашнє. Ми говоритимемо про найдорожче.
Накривається стіл.
Накривається
Мають гості народу.
Без свого роду немає нації, народу.
Шануй батька і неньку. То шануй батька і неньку, то буде тобі там щось гладенько, навірно.
Так.
Наші маленькі вихованці стали учасниками онлайн-конкурсу «Казка» на платформі Всеосвіта, а педагоги створили власне відеозаняття «Казку про мову» за твором Валентини Анапрієнко. Справжньою родзинкою тижня стала Калинова Мельпомена – театральний онлайн-захід, під час якого відбулись дві вистави «Пан Коцький» і «Зайчикова хата». У виставах взяли участь наші талановиті вихованці, а особливою гостею стала актриса Херсонського академічного обласного театру ляльок Ольга Віталіївна Шаламова, провідний майстер сцени.
Куди ж мені тепер іти?
А хто ж це тут такий сидить?
Одним ударом кігтей може перерубати навпіл.
Я дарую вам чарівний кошик.
Мабуть, тут буду жити я.
Оплесками всіх вітали. Раз, два, три.
Тиждень писемності та мови став справжнім святом українського слова, творчості та єднання. Ми переконалися, що любов до рідної мови живе в кожному серці від малюка до дорослого. Разом ми творимо простір, де слово оживає, а мова звучить гордо і мелодійно.